Сьогодні у випуску «Час пік» дискусійні парклети. Що відомо про конструкції, які встановили в Ужгороді.
Просто не розумію, чого, коли був відкритий конкурс, ті люди, які зараз критикують чи висловлюються не на користь парклетів, не брали участь.
Зимова підготовка. Чи готове Закарпаття до старту опалювального сезону?
Що стосується центрального опалення, то в Закарпатті є тільки в Рахівському районі система центрального опалення, яка також вже готова.
Освітянам відзнаки. Закарпатських педагогів привітали з нагоди Дня вчителя.
Звичайно, не очікувала такої високої нагороди, але, мабуть, це така благородна вчительська професія, що ти все життя працюєш з дітьми.
Прикордонники попрощалися зі своїм побратимом. Мукачівський загін провів в останню путь Ваківа Миколу Васильовича. Прикордонник загинув у бою під селом Красногорівка на Донеччині. 22 вересня цього року під час ворожого обстрілу воїн отримав поранення, несумісні з життям. Герою тепер назавжди 49 років. Прикордонника поховали у рідному селі Верхня Тур'я на Івано-Франківщині. Висловлюємо щирі співчуття сім'ї та рідним загиблого героя.
До опалювального сезону 2023-2024 Закарпаття готове майже на 100%. Про це повідомили на брифінгу, що відбувся в прес-центрі Закарпатської ОВА.
Що стосується центрального опалення, то в Закарпатті є тільки в Рахівському районі система центрального опалення, яка також вже готова. Ми знаємо, що всі домогосподарства у нас обладнані відповідними котлами, і це все є автономне опалення. Разом з тим ми готуємося до можливих ракетних обстрілів і руйнування і знищення енергетичної системи на території України, в тому числі на території області. Відповідні заходи також ведуться. Я можу сказати чітко, що всі заклади освіти і заклади охорони здоров'я обладнані відповідними генераторами.
Як зазначили спікери, на території області 65% котелень ті, які працюють на природньому газу, та 35% на інших видах палива. Наразі вони забезпечені всім необхідним на понад 90%. Також всі медичні та навчальні заклади готові до осінньо-зимового періоду.
Встановлення автоматичних джерел живлення в навчальних закладах – це близько 820 одиниць. На об'єктах водопровідного каналізаційного господарства та теплопостачання це 85 одиниць. Що стосується закладів охорони здоров'я, Це також є заготовлено зараз, забезпечено 175 генераторами. І в центрах первинної медико-санітарної підготовки також 131 генератор стоїть на чергуванні.
В свою чергу, що стосується бізнесу, то спікери наголосили на підтримці роботодавців в разі відключення електроенергії. Програма компенсації частини коштів за придбання автономних джерел живлення наразі активно діє і діятиме надалі.
Звісно, ми зацікавлені в тому, щоб бізнес міг пройти цей непростий етап, якщо буде обстріл і буде відключена електроенергія, але і нагадаю, що ми близько 20 мільйонів компенсували вже бізнесу за придбання генераторів, тобто бізнес сьогодні в своїй основній кількості забезпечений такими засобами. А той, який ще проходить релокацію, відповідно, ми його підтримаємо, той, хто приїхав, але в цілому ми фіксуємо, що 90% бізнесу, який безпосередньо створює робочі місця сьогодні на території Закарпаття і наповнює місцеві бюджети, вони забезпечені, готові до проходження даного зимового періоду. Але є такі, які, наприклад, ще не придбали генератори, то, відповідно, будемо з ними працювати, щоб їх підтримати.
На брифінгу також наголосили на реконструкції електромереж, проведення необхідних ремонтних робіт та створення аварійного запасу матеріалів, щоб оперативно реагувати на можливі виклики. Також компанія «Закарпаттяобленерго» вже розробила графік аварійних відключень електроенергії.
Графіки, вони завжди присутні в енергетичній системі. Мирний цей час чи це військовий стан, вони завжди присутні в компанії, тому що це є один із елементів стабільної роботи енергосистеми. Графіки повністю всі станом на восьмий місяць є розроблені, виходячи з тих реалій, які були в минулому році, також враховуючи ті нові підходи, які були за період тих підприємств, які переїхали до нас, розширили своє виробництво або зменшили. Тобто графіки є розроблені, наразі предмету для їх застосування нема.
Під час брифінгу спікери нагадали, що з 1 жовтня на Закарпатті відновлять свою роботу 468 пунктів незламності, зокрема на залізничних станціях, в закладах освіти та медичних установах.
Сьогодні в Україні вшановують пам'ять усіх, хто загинув у Бабиному Яру. 82 роки тому в Києві почались масові розстріли євреїв, українців, поляків, ромів. Нацистські звірства тривали в Бабиному Яру із 41-го року до листопада 43-го, коли гітлерівці залишили місто. Протягом 2 років тут убили більше 100 тисяч людей. Пам'ять жертв нацистських репресій сьогодні вшанували в обласному центрі Закарпаття на площі Євгена Фенцика біля колишньої синагоги. Зібралися представники ОВА, єврейської громади, Ужгорода і небайдужі містяни. Головний рабин Закарпаття Вільгельм Менахем Мендель виголосив молитву в пам'ять про всіх жорстоко вбитих. Після цього до монумента присутні поклали запалені лампадки і квіти.
Привласнили майже 1 200 000 гривень з бюджету Ужгорода на ремонті школи. За процесуального керівництва Закарпатської обласної прокуратури двом депутатам Хустської міськради і директору підрядного товариства повідомили про підозру у заволодінні чужим майном в особливо великому розмірі. Підрядника підозрюють також у службовому підробленні. Слідство встановило, що один з депутатів організував схему незаконного заволодіння грошовими коштами Ужгородської територіальної громади. Як пособник до неї був залучений інший депутат, а також керівник будівельного товариства. Останнє в червні цього року уклало договір на проведення капітального ремонту внутрішньої системи опалення в одній зі шкіл Ужгорода загальною вартістю 9 мільйонів 200 тисяч гривень. Вже за місяць після початку робіт правоохоронці виявили зловживання з коштами місцевого бюджету. Поліцейські Перечина повідомили про підозру місцевому жителю, який зберігав вогнепальну зброю і понад сотню бойових набоїв. Інформацію про те, що 38-річний житель села Ворочево може зберігати вдома небезпечні предмети, поліцейські отримали в результаті оперативної роботи. Для викриття протиправної діяльності фігуранта і вилучення з незаконного обігу зброї і боєприпасів поліцейські звернулися до суду і отримали санкцію на проведення обшуку. Під час слідчої дії вдома у зловмисника поліцейські виявили вогнепальну гвинтівку без маркування, однозарядну стріляючу трубку та понад сотню набоїв різного калібру. Наразі вирішують питання про обрання фігуранту запобіжного заходу.
Вперше в Ужгороді встановили 4 парклети. Це багатофункціональний простір із лавицями, кріслами, столами, а також зеленими насадженнями та велопарковками. Вони з'явилися на вулицях Швабській, Августина Волошина, Капітульній та біля Ужгородського замку.
Було б непогано, в принципі, я думаю. Досить гарно виглядає, можна посидіти з друзями, поговорити.
Сидів, відпочивали, бувало діло. На 10 із 10.
Проти, однозначно. Це не має бути, це порушує архітектуру міста.
Дуже добре, мені подобається.
Нормальні лавочки, хороші, удобні.
Парклети – це невеликі за розмірами конструкції, які займають від 2 до 3 паркомісць. Їхнє завдання, зокрема, продемонструвати альтернативну цінність міського простору.
Коли ми побачили, що надто багато автомобілів займають простір для пішоходів. І ми думали, що яким чином можна це вирішувати. І одним з таких непрямих, да, заходів, не штрафування, там, не витягування автомобілів на евакуаторі є парклети. Що це таке? Це такі вуличні меблі, які встановлюються на місці припаркованих машин. Відтак простір в місті перерозподіляється на користь пішоходів за рахунок автомобілів.
Натомість соцмережі вибухнули критичними коментарями щодо встановлених парклетів. Ужгородців турбує, зокрема, догляд за зеленими насадженнями та можливі акти вандалізму.
Прирівняти навіть форму соціального обурення будівлю театру на Подолі до тумбочкоподібних конструкцій з фанери і профільної труби. Таке враження, що з Ужгорода знущаються для того, аби інші міста бачили, як не треба робити.
То не так робиться. Ці штуки вже під новий рік будуть потребувати як мінімум косметичного ремонту. Мені більше цікаво не ансамбль з архітектурою, бо не шарю, а як і з чого це все зроблено і скільки воно прослужить. Краще б вирішили проблему паркування авто на тротуарах, бо я боюся, що квітів там не буде, там будуть таки тулитися авто. В мене одне питання по цих парклетах. Хто буде регулярно поливати і доглядати рослини, які в них висаджені? Адже без цього скоро вони перетворяться у смітники. Цигани на металолом поздають, побачите.
Чого, коли був відкритий конкурс, ті люди, які зараз критикують чи висловлюються не на користь парклетів, не брали участь, не подавали свої роботи чи свої побажання.
У нас є профільний департамент, департамент міської інфраструктури. Це майно воно буде передано на їхнє балансоутримання. Тому, наскільки мені відомо, кожного дня працівник департаменту він оглядає стан цього майна, а також забезпечує полив квітів, які там насаджені, а також прибирання у разі наявності сміття і дивиться, що в разі там часткового пошкодження, щоб швидко приводити їх у відповідний стан для того, щоб мешканці не отримували дискомфорту.
Парклети реалізували у рамках міжнародного проєкту «Сам Сікінет». Він стартував у 2019 році. 21-го провели відкритий конкурс на ескізи парклетів. На розгляд журі представили 20 робіт з Ужгорода, Полтави та Львівщини. Опісля провели відкритий захист робіт.
Кожен, хто надав роботу, міг пояснити, чому саме такі рішення. У нас навіть були макети зроблені, що нас здивувало. Ось і журі розглянуло роботу і відібрало оці парклети, які вже ви зараз бачите, вони є встановлені вживу. Які були вимоги до цих парклетів? Вони мали витіснювати там з простору автомобілі, з простору нашого міста, мали бути антивандальними, функціональними, щоб можна було на них присісти і меншій групі людей, і різним учасникам, щоб вони якось не перетиналися, щоб був певний простір. Ці парклети ми встановили в місцях, де, на нашу думку, молоді люди, здебільшого та студенти, а також гості нашого міста, можуть присісти, відпочити там, де таких зручностей до цього моменту не було.
За словами Івана Завидняка, вартував реалізований проєкт близько 100 тисяч доларів. 90% профінансували завдяки коштам Європейського Союзу, ще 10% із бюджету Ужгородської міської ради.
Фінансової підтримки Європейського Союзу. У нас тут є українські партнери, двоє міська рада і наша громадська організація, польський партнер, і було до початку війни два білоруські партнери. Звичайно, ми з ними вже не працюємо.
До Мукачівського класу безпеки «Вогника» завітали нові гості з Горондівської школи. Урок для хлопців і дівчат провели рятувальники разом із вихователькою з безпеки освітнього середовища. Під час заняття фахівці ДСНС обговорили з дітьми можливі небезпечні ситуації, в які ті можуть потрапити, якщо не дотримуватись правил безпечної поведінки. Окрім того, працівники служби порятунку влаштували для дітей екскурсію пожежно-рятувальною частиною, де продемонстрували оснащення пожежного авто, а також як вони працюють і тренуються.
На Закарпатті спостерігають суттєве зменшення кількості пожеж. За словами рятувальників, це пов'язано передусім зі сприятливими погодними умовами та значним зменшенням пожеж у екосистемах завдяки інформаційно-роз'яснювальній роботі і відповідним обмеженням.
В порівнянні з аналогічний період з порівнянням з минулим роком 320 цього року пожеж в екосистемах, а минулого було аж 2631, тобто зменшення на більше як близько 90%, 88%. Загалом зменшення кількості пожеж на 73%. Що слід відмітити, що поряд із зменшенням кількості пожеж у нас спостерігається ріст кількості загиблих людей, тобто із 21 за минулий рік, за аналогічний період, до 25 в цьому році. Що би хотів відмітити, в нас зараз ми досить добре пройшли весняно-літні пожежне безпечне, але починається в нас зараз прибирання огородів, і багато хто по давній традиції українській починає готуватися до наступного сезону далі випалюванням сухої трави і спалюванням сухого листя в себе на городах.
За таку діяльність, за словами Михайла Мостового, передбачена адміністративна відповідальність, а у разі завдання шкоди життю, здоров'ю чи майну і кримінальна. Разом з цим на Закарпатті уже фіксують випадки займань у гірських районах через пічне опалення.
Перед початком опалювального сезону варто перевірити справність свого пічного опалення, хто користується пічним опаленням приватних дворогосподарствах. Обов'язково перевірити комини, вентиляційні канали перед опалювальним сезоном. Тобто це потрібно робити вже перед запуском цього обладнання. Хто використовує газокористуюче обладнання, потрібно здійснити щорічне технічне обслуговування цього обладнання, тобто котли, вентиляційні канали.
За словами спікерів, необережне поводження з вогнем, коротке замикання та порушення правил обладнання та експлуатації печей – найпоширеніші причини виникнення займань на Закарпатті.
Хотів би наголосити, спалювати заборонено. Якщо хтось все одно допускається спалювання дітей, будь ласка, обов'язково тримайте під наглядом, не допускайте їх до відкритого вогня. Це саме стосується, бо були в нас випадки минулого року. Внаслідок аварійних відключень електроенергії були в нас діти, які отримали опіки внаслідок використання свічки. Перевернули свічку, зайнялися одяг відповідно на дитині, і дитина теж отримала опіки. Саме на цьому хотів би наголосити.
Щодо генераторів і газових пальників, ми очікуємо, вся держава готується до того, що швидше за все, і ми бачимо по цих обстрілах, які держава-агресор далі продовжує здійснювати, що буде вражатися інфраструктура, і тобто можливі перебої з енергозабезпеченням.
Саме тому рятувальники вкотре закликають встановлювати генератори не ближче, ніж за 6 метрів від будівель на відкритій території, не вмикати кілька генераторів в одну схему та обов'язково розраховувати його потужність.
Що стосується найбільш актуальної, я думаю, проблеми для нас усіх зараз, це, звичайно, війна, це, звичайно, поведінка агресора, це, звичайно, та результативність їхніх атак, які будуть прогнозовано здійснені на нашу енергосистему. По даних розвідки ми таки очікуємо такі удари, і вони будуть наносити, вони вже почали їх наносити. Дуже надіюсь, що ми цей опалювальний період пройдемо краще, ніж минулий, оскільки є розуміння дій, як діяти в умовах блекауту, є розуміння дій по захисту і операторами критичної інфраструктури, і органами влади, як на центральному, так і на місцевому рівні. На сьогодні ми робимо все, щоб зробити максимально дієвими дві речі. Перше – це захистити в інженерному плані ті об'єкти критичної інфраструктури, де це можливо. Друге – це посилити максимально всі можливі засоби ураження тих літальних апаратів і тих ракет, які можуть долетіти.
Разом з цим на Закарпатті триває активна робота над відкриттям пунктів незламності. Вони працюватимуть у всіх куточках області уже із 1 жовтня.
На сьогодні потреби у цілодобовому режимі поки що немає, тому вони працюють, ще раз повторюю, згідно тих графіків, по яких працюють ті заклади, на базі яких вони розгорнуті. Загалом у нас є їх 306 в області, з них 250 розгорнуті місцевою владою органів самоврядування, 159 – це у нас рітейл, тобто бізнес, АЗС, аптеки, банки, супермаркети. 3 пункти розгорнуті на залізничних вокзалах, це Ужгород, Мукачево, Чоп. Також 41 пункт незламності розгорнутий ДСНС, з них 26 стаціонарних, 15 мобільних.
Для школярів Ужгорода провели відкритий урок з флаг-футболу. Учні 7-8 класів загальноосвітніх шкіл Ужгорода разом зі своїми наставниками з фізичного виховання на стадіоні «Авангард» мали відкритий урок. З основами нового для школярів виду спорту ознайомив присутніх головний тренер ужгородських лісорубів, тренер національної збірної України з американського футболу Максим Василик. Він розповів, що флаг-футбол – це різновид американського футболу, але на відміну від нього є безконтактним командним видом спорту. Хлопці-дівчата після ознайомлення із правилами із задоволенням спробували сили у новій для них грі.
Велика освітянська родина Закарпаття відзначила професійне свято. Сьогодні в Ужгороді відбулися урочистості з нагоди Дня вчителя. Більше сотні педагогів із усіх куточків області отримали заслужені нагороди.
Пушавер Марія Михайлівна, вчитель української мови та літератури Ужгородської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 6 імені Гренджі Донського Ужгородської.
Участь у урочистостях взяли керівники області, голова Закарпатської ОВА Віктор Микита та голова облради Роман Сарай. Відтак кращих освітян нагородили почесними грамотами, подяками, а також нагрудними знаками Василя Сухомлинського та відмінника освіти.
Звичайно, не очікувала такої високої нагороди, але, мабуть, це така благородна вчительська професія, що ти все життя працюєш з дітьми і з юним поколінням. Ти маєш можливість дивитися за їхнім зростанням. І коли десь зустрічаєш випускника такого вже 25-літнього, 30-літнього, і думаєш, от це і є наша робота основна.
За словами керівниці департаменту освіти Закарпаття Мар'яни Марусинець, сьогодні в області освітній фронт тримають близько 50 тисяч працівників.
Для нас це велика честь і велика відповідальність, тому що кожен розуміє, яка місія вчителя, особливо в умовах війни. Тому що військові тримають військовий фронт, захищають нас. А ми, освітяни, повинні тримати освітній фронт. І це наше основне завдання, основна мета, яку ставить кожен освітян, кожен педагог, кожен керівник закладу за виховання підростаючого покоління, за виховання тих патріотів, які повинні жити і творити у нашому краї.
День працівників освіти цього року Україна відзначає у неділю 1 жовтня. Тож вітаємо всіх педагогів із прийдешнім професійним святом та бажаємо натхнення і успіхів.